У лютому ми вже розповідали про цей будинок на Салтівці, на вулиці Наталії Ужвій, 60. Тоді у Харкові оголосили тендер на ремонт цієї 16-поверхівки за майже 220 мільйонів гривень. Але через нібито скорочення обсягу видатків його скасували. На форумі відновлення, який відбувся у лютому, ми зустрілися із представником департаменту ЖКГ Євгеном Пасиновим, аби дізнатися, чому так сталося.
Ті об'єкти, які були у 2023 році, на які були касові видатки, скажімо так, вони були прийняті вже на першій комісії. Це є об'єкти і житлового господарства, і там освіти, і таке інше. Руйнування, ну, не є співмірними, припустимо, до там міського бюджету, ну, це непідйомно. Тобто частина взагалі, навіть якщо ми візьмемо Харків там до повномасштабного вторгнення. Але 217 мільйонів. От бюджет управління будівництва та реконструкції минулорічний був 300 мільйонів.